Ну ось чому я не можу схуднути? Стоп, оце якраз і є неправильне питання. В більшості випадків ми зупиняємося на поверхні, якраз на цьому питанні, а треба копати глибше. І в цьому вам допоможе техніка п'ять чому. Отож, давайте спробуємо. Чому я не можу схуднути? Тому що ввечері переїдаю. Чому я ввечері переїдаю? Тому що приходжу додому дуже голодний. Чому я приходжу додому дуже голодний? Тому що не обідаю на роботі. Чому я не обідаю на роботі? Тому що маю замало часу. Не можу знайти вільного. Чому я не можу знайти вільний час? Тому що я не вмію його планувати. Ось справжня причина. А тепер ваша черга. Візьміть свою проблему, яку ми визначили, і проженіть її через п'ять чому. І ви дізнаєтеся багато цікавого. Не забудьте вподобати, не забудьте підписатися і до зустрічі в наступному відео.